Інформаційні підсумки понеділка, двадцятого жовтня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Більше двадцяти виробників представили свою продукцію. У Хмельницькому відбувся ярмарок ветеранського бізнесу. Виголосили обіцянку та отримали персональні квитки. Посвята в ліцеїсти вперше відбулася в ліцеї номер одинадцять. Обстежили майже чотирьохсот жінок. У Хмельницькому до Дня боротьби з раком молочної залози влаштували безкоштовний медогляд. Ще два десятки квадрокоптерів ді джей ай Matrice чотири Т передали різним підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади. Це чергова бюджетна закупівля. Один такий квадрокоптер з тепловізором коштує близько ста сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Сьогодні маємо хорошу чергову партію квадрокоптерів ді джей ай Matrice чотири Т. двадцять штук передаємо, неодноразово наголошували, хороші квадрокоптери отримують дуже хороші схвальні відгуки від всіх тих підрозділів, які ми їх раніше передавали. Ця партія вартістю майже три з половиною мільйони гривень, тому я дякую щиро нашим платникам податків за постійну можливість підтримати сили оборони. А ми робимо це товариство, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з першого року нашої першої каденції ми всіляко підтримуємо наше військо, бо розуміємо, що це має бути пріоритет номер один для, для кожного українця, насправді, для того, щоб мати свою державу і мати українське майбутнє наших дітей. Тому дякую нашим платникам податків за таку можливість. Зазначу, що плануємо попереду нові партії і четвертих матрасів, і інших квадрокоптерів, і літачки, знову ж таки, і наземні роботизовані комплекси, ну і, звичайно, еф пі ві-дрони, переважно десяти і тринадцятидюймові еф пі ві-дрони з оптоволокном, ну і, звичайно, ШРЕП теж різних модифікацій. Плануємо нові закупівлі, до кінця року готуємо ще одну сесію бюджетну, будемо коригувати бюджет, тож, знову ж таки, передбачимо ресурс і на закупівлі, і на пряме фінансування військових підрозділів. Працюємо далі.
сімнадцять закладів освіти Хмельницької громади стануть стаціонарними пунктами обігріву у разі тривалих перебоїв з подачею світла, тепла та води. Про це йшлося на засіданні штабу з підготовки міського господарства та соціальної сфери до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. Також обговорили готовність до опалювального сезону. Зокрема, цьогоріч на котельнях міста запрацюють ще десять когенераційних установок, а загалом їх вже двадцять п'ять. Подробиці далі у сюжеті.
шістдесят генераторів і двадцять п'ять когенераційних установок підготувало до нового опалювального сезону Хмельницьктеплокомуненерго. Це дозволить безперебійно подавати тепло в оселі хмельничан, у школи, лікарні та заклади соціальної сфери навіть під час можливого блекауту. Про це йшлося на засіданні штабу з підготовки міського господарства до зими.
Ми отримали від донорів досить суттєву допомогу, що стосується когенераційних установок, насосного обладнання, ну і інших обладнання, а також матеріалів. Тобто і це хотілося теж, щоб воно все пішло в роботу. Ну от, що стосується когенераційних установок, то в вересні ми отримали ще шість штук потужністю майже п'ять мегаватт. Із них за короткий термін все це змонтовано. Три вже в тестовому режимі працюють, по, кожна по мегаватту. Зараз на одній завершені повністю роботи. Чекаємо, коли з Німеччини приїде налагоджувальник, і завершуємо на, ще на одній, на одному об'єкті на один і два мегаватта от останню цю когенераційну установку. Тобто загальної потужності у нас по когенерації буде вже тринадцять мегаватт.
Під час засідання міський голова заслухав звіт представників Де Ес Ен Ес, комунальних підприємств, управляючих компаній, О Ес Б Б, Департаменту освіти, управління охорони здоров'я та дорожніх служб. Адже цьогоріч ризик відключення електроенергії, газу та води внаслідок російських атак на критичну інфраструктуру досить високий, тож місто має бути готовим до можливих надзвичайних ситуацій.
Взаємодії між нами усіма залежить насправді те, як ми цю складну зиму пройдемо. Вони точно будуть толочити, точно будуть використовувати паніку, да, там, спроби тиску, інформаційну війну. Я думаю, що ви вже то прекрасно бачите. І ми на собі напряму це відчуваємо.
У разі тривалих перебоїв з подачею світла, тепла та води стаціонарними пунктами обігріву стануть сімнадцять закладів освіти громади. Також працівники Де Ес Ен Ес розгорнуть три мобільні пункти.
Які забезпечені всім необхідним згідно вимог постанови Кабміну. Є ще в нас в резерві два намети, це У С Б п'ятдесят шість, ну, це брезентові, але там опалення є, буржуйки по-простому стоять, їх також в випадку чогось можна буде залучити для розгортання пунктів незламності. Що стосується реагування, в нас на цілодобовому чергуванні перебуває дванадцять одиниць техніки, сорок чотири чоловіки особового складу і в резервному розрахунку перебуває одинадцять одиниць техніки, сорок дев'ять чоловік особового складу.
Загалом Хмельницький до нового опалювального сезону готовий, підсумували на засіданні штабу. Однак, коли його розпочнуть, офіційно залежатиме від погоди. До слова, нині у місті тестують систему теплопостачання, тож у деяких будинках можуть бути теплі батареї. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Ярмарок ветеранського бізнесу вперше влаштували у Хмельницькому. На ньому свою продукцію презентували більше двадцяти місцевих підприємців. Це військові, які захищали й продовжують захищати Україну, їхні дружини та родини полеглих захисників. Більше дивіться у нашому наступному матеріалі. В'язані іграшки, дитячі пледи та брелоки ручної роботи створює хмельничанка Олександра Зозуля. Жінка почала займатися цим після повномасштабного вторгнення, коли її чоловік вирішив піти до війська. Нині представила свої роботи на ярмарку ветеранського бізнесу.
Чоловік пішов на війну і треба було за щось жити свого роду. Ну і з'явилась ідея, що можна взяти гачок до рук або нитки купити. Ну, свого, таким чином трошки підтримуємо, в'яжемо для діток, приносимо радість. Це все відбувається вдома, я працюю вчителем і додатково ще ввечері можу собі дозволити пов'язати, помедитувати.
Долучилася до заходу й хмельничанка Людмила Нестеренко. Її чоловік боронить Україну із дві тисячі чотирнадцятого року, а жінка впродовж трьох років розвиває власне виробництво зі створенням текстильних виробів.
Бренд «Ото Текстиль» – це родинна скатертина, скатертина, що об'єднує родину. Ось, власне, мої роботи. Це скатертини, ранери, серветки, новорічну колекцію, яку ми сьогодні вперше представляємо. Це машинна вишивка, у складі є невеликий відсоток льону, це домотканне полотно. Тканину я замовляю у Луцьку, є у Луцьку велика, велика фабрика, ну, це українська тканина. Тому я дуже пишаюся, що я працюю і саме з українським продуктом, і просуваю його.
Відвідувачка ярмарку Лілія каже, через соцмережі вже знайома із брендом «Ото Текстиль». Нині ж прийшла, аби подивитись на вироби вживу.
Скатертини пані Людмили мені дуже подобаються. Я хочу собі таку. Ми обов'язково придбаємо собі набір на різдвяний, на пасхальний стіл. Заодно подивитися все, що тут є, все, що представлено. Донька хотіла обруч, да? <laughs> То ми прийшли за обручем. Подивимося, може, щось сподобається і придбаємо.
Також на ярмарку продавали м'ясні вироби, соки, олію, каву, квіти, одяг та випічку. Зокрема, свою продукцію пропонувала мережа магазинів пекарень «Витребеньки від куми». Чоловік засновниці та співвласниці Марини Сироти з перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну на фронті.
Спершу це було в Т Р О, потім далі він перевівся в сили спеціальних призначень і воює там досі. І коли мені запропонували з управління торгівлі взяти участь в такому прекрасному проєкті, я з радістю, звісно, погодилася, тому що це саме мій проєкт, тому що саме мій чоловік дозволяє мені провадити свою підприємницьку діяльність і забезпечувати себе і нашу сім'ю І підтримувати нашу економіку, сплачувати податки.
Загалом свою продукцію презентували понад двадцять місцевих підприємців. Головна мета ярмарку – популяризація місцевого бізнесу, який створили ветерани та родини захисників.
І ще одна мета цього заходу – мотивувати інших військовослужбовців, їхні сім'ї, інших ветеранів відкривати власний бізнес. Сьогодні є грантові програми від держави. Сьогодні ми, як міська рада, допомагаємо їм. Ну і відповідно так само мотивувати людей, хмельничан, підтримувати бізнес ветеранів.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Посвята в ліцеїсти вперше в історії навчального закладу відбулася в Хмельницькому ліцеї номер одинадцять. Два роки тому гімназія номер два змінила статус і стала академічним закладом. Тож цьогоріч набрали дев'ять десятих класів. У залі Палацу творчості дітей та юнацтва двісті п'ятдесят п'ять старшокласників виголосили обіцянку та отримали квитки ліцеїстів. Вперше пролунав і новий гімн закладу. На урочистостях побувала наша знімальна група.
З патріотичного виступу ансамблю «Альборадо» на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва розпочалося свято Хмельницького ліцею номер одинадцять. Вперше в історії навчального закладу тут посвячували в ліцеїсти. Для Владислави це теж перші урочистості, адже дівчина прийшла в заклад з іншої школи.
У мене вже багато є знайомих, друзів. Я думаю, що одинадцятий ліцей – це був для мене найкращий вибір. Це для мене вперше як посвята ліцеїстів, але я думаю, це загалом це дуже цікава ідея. Це дуже як о, велике об'єднання сім'ї, родини. Всі дуже стають якось ближчими і ну, це насправді дуже круто.
У лідерки парламенту Катерини Шпаченко нині особлива місія. Вона зачитує обіцянку, котра лунає з вуст школярів уже понад двадцять років.
Пам'ять відновимо! Свободу здобудемо!
Цю обіцянку мають повторяти зі мною учні і давати певну присягу. Те, що вони будуть здобувати перемогу, те, що вони будуть підтримувати наших воїнів.
Два роки тому гімназія номер два стала академічним ліцеєм. Тож цьогоріч тут набрали дев'ять десятих класів. Десятий Л отримав титул найлагіднішого, а ще й найграмотніший, найактивніший, найбадьоріший.
Є іноземна філологія, суспільно-гуманітарних у нас два профілі, у нас математичний, фізико-математичний, і відповідно за цими профілями діти формувалися і за своїми вподобаннями, знаннями ми формували ось такі класи.
Кожному класу вручили сертифікат і квитки ліцеїстів.
Я знаю багато випускників, які привели вже своїх діток до нас в школу. Ця атмосфера, вона дуже важлива для нас, для вчителів.
Оця дотичність до однієї родини. Ці десятикласники, наші ліцеїсти, це ті діти, які будуть будувати майбутнє нашої держави, розбудовуватимуть нашу Україну після перемоги.
В ліцеї зберігають традиції і започатковують нові. Цього року створили новий гімн. І традиційно учні закладу у когорті тих, хто представляє Хмельницький на олімпіадах і конкурсах, творчих і спортивних змаганнях та здобуває призові місця. Тож, впевнені педагоги, і серед нових ліцеїстів будуть переможці.
двісті п'ятдесят п'ять учнів. Серед них дві треті – це ті учні, які прибули до нас від ін-, з інших шкіл. До нас прибуло учнів з вісімнадцяти шкіл. І вони сьогодні в дев'яти профільних класах отримують, ну, ту освіту, яку вони прагнули. Вони самі обрали той профіль. Буду мати надію, що цей вибір для них буде і якісний, який в майбутньому допоможе в житті.
Родзинкою посвяти став флешмоб, який об'єднав усіх десятикласників. Нині вони волонтерять, ярмаркують і підтримують захисників, навчаються і обирають майбутню професію. А за два роки творитимуть історію країни. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
У Хмельницькому влаштували безкоштовне обстеження молочної залози. Оглядали жінок фахівці міського перинатального центру, а саме акушер-гінеколог та мамолог. За потреби робили У З Д. Ініціювали медогляд до Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають сьогодні, двадцятого жовтня. Саме профілактичне обстеження дозволяє виявити наявність первинних змін в тканинах молочної залози. Це можуть бути як доброякісні новоутворення, так і злоякісні. Від ранку на другому поверсі торговельного центру «Дитячий світ» десятки жінок у черзі на обстеження молочної залози. Прийшла на огляд і Любов Кірієнко.
Я кожні два роки хожу, щоб мені це не запустити. Я два роки була в Києві, вони прослідують. Пройшло два роки, думаю, я прийду ще обслідую, щоб мені вже узнати точно, що мені треба, щось там в порядку це чи не в порядку. То сказав, все добре, ну монографію цю треба зробити, сходити, мамографію ще треба зробити. Це так візуально ж подивитися, а там вже конкретніше скаже. Так що в мене туди є направлення, що туди схожу. Швидко, швидко, так що бояться нічого, а частіше треба ходити.
Обстежували жінок фахівці міського перинатального центру, а саме акушер-гінеколог та мамолог. За потреби робили жінкам У З Д.
Кожна жінка має проходити його раз на рік. В разі виявлення якихось ущільнень, контрольні огляди кожних півроку.
А також розповідали, як зробити самообстеження молочних залоз в домашніх умовах.
Він проводиться лежачи в ванні, коли кожна жінка має таку можливість взяти груди і пальпаторно за часовою стрілочкою проводити огляд.
І тобто, коли вона що виявляє ущільнення або болючі точки, вона вже звертається другим етапом до лікаря-акушер-гінеколога або мамолога, і він то визначає її подальшу тактику.
Ініціювали медогляд з нагоди Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають двадцятого жовтня. Саме профілактичне обстеження дозволяє виявити наявність первинних змін в тканинах молочної залози.
На жаль, наразі рак молочної залози дуже помолодшав і займає одне з найголовніших місць взагалі в всій структурі онкологічної захворюваності не тільки нашої області, не тільки нашого міста, а взагалі України і всього світу. Тому саме жовтень є місяцем обізнаності жінок про рак молочної залози.
Загалом упродовж декількох годин медики оглянули майже чотирьохсот жінок. З них понад сімдесят відправили на дообстеження. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Щорічно у півтисячі жительок Хмельниччини діагностують рак молочної залози. Така тенденція зберігається упродовж останніх десяти років, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Нині у Хмельницькому триває інформаційно-просвітницька кампанія, спрямована на підвищення обізнаності щодо цієї хвороби. Упродовж місяця представники центру влаштовують різноманітні акції, де розповідають про профілактику та самообстеження молочних залоз. Зокрема, виходять на вулиці із інформаційними буклетами.
Ми звертаємось до населення з тим, щоб вони пам'ятали, що це захворювання існує, що з кожним роком ми виявляємо досить велику кількість людей, які хворіють на цю недугу, і при цьому вона стосується не тільки жінок, але й чоловіків. Варто сказати, що кожна шоста жінка, а це майже вісімдесят жінок, щороку виявляють в занедбаній формі, тобто можливості вилікуватись в них небагато. Для того, щоб люди не хворіли, для того, щоб жінки пам'ятали про це захворювання, ми виготовили листівки, виготовили сітілайти по місту, які є, які нагадують про те, зверненням про те, що потрібно обстежуватись. І ми хочемо звернутися до наших жінок з закликом «Мамо, звернись до мамолога». Мамолог – це той лікар, який обстежує молочну залозу. Але для того, щоб виявити якісь зміни, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар проводить огляд, обов'язково проводить анкетування. До речі, анкетування минулий рік вже почали проводити наших жінок, і кількість виявлених занедбаних форм раку молочної залози зменшилась. Тобто це говорить про те, що коли є насторога, результат все-таки буде.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.